Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля.
Добрий день.
Сьогодні, друзі, ми будемо займатися новими посадками. Я вас нещодавно знайомила з різними рослинками, які ми купували. І сьогодні хочемо дві з них прилаштувати у наш садочок. Тут я вам вирішила показати, як весна спішить усі розпустити рослинки у нас. Деревовидний півон ось вже весь майже з листочками. Також у нас тут гепатика красуня давно зростає, цей кущ, на який всі-всі-всі звертають увагу, тому що він ніби світиться здалеку. Особливо, коли ось так ще немає зелені взагалі, то він виглядає дуже чудово. А ми будемо працювати за будинком на двох різних діляночках. Буду вам показувати по можливості, що у нас зараз з рослинками там відбувається. І трішки будемо розповідати про нашу посадку. А ви не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. Бажаю, друзі, усім приємного перегляду. В першу чергу будемо працювати на цій діляночці, де ми робили восени нову клумбу, показували вам усе, розповідали, що ми тут плануємо і як ми хочемо бачити цю ділянку. На жаль, зима ця внесла свої корективи і багато рослин постраждали, особливо гейхери. Прибиранням тут ще не займалися, зараз будемо паралельно це робити. Я буду обрізати гейхери та наші імперати, які вже можна обрізати. А мама займеться тим, що викопає нашу е, магнолію. Магнолію, яку ми купили ще у дві тисячі двадцять третьому році навесні і посадили її тут. І так очікували побачити на наступний рік бутони, але не побачили. І навіть через рік ми не побачили бутонів.
Хоча дерево росте, воно з листячком стоїть гарним увесь сезон. Ми його підгодовуємо, даємо добрива. Ось такий вже стовбур вона має, досить е, хороший, товстенький. Ось бачите, є брунючки. Тобто рослинка жива, росте, але не квітує. Як нам пояснили, це може бути зв'язано з тим, що нам продали сіянець, який заквітує на рік десятий, а може й взагалі ще пізніше. Але купували ми його, її насправді в розпліднику, в якому брали дуже багато своїх хвойних, і були впевнені, що все буде гаразд. Купували як магнолію соланжу. Думаю, що все ж вона заквітує, але ми вже не готові були чекати. І тому я, коли їхала сюди до мами, купила нову магнолію, показувала її в розпаковці, хто не бачив, можете передивитися. А цю магнолію ми вирішили відвести на дачу. Там вона точно не буде лишньою, якщо приживеться. Знаємо, що магнолії важко переносять пересадки, тому вибрали таку ранню весну для цього, коли ще зовсім не спекотно, але вже достатньо тепло. У нас пройшли дощі, земля волога, дуже а, приємна погода, як на мене, для пересадок, тому будемо пробувати. Зараз викопаємо її з комом землі і покажемо вам, що там з корінцями. Трішки пройдусь, вам покажу, що тут на цій ділянці твориться в іншому, поки мама копає нашу магнолію. Ми вже пообрізали наші гортензії волотисті. Маємо тут їх п'ять штук. Ось одна. Це така маленька, сама молода. Тому обрізали її на одну брунючку, для того, щоб гарно стовбури вийшли. Сподіваємось, що буде добре все. Бачу, що вже бруньки набубнявилися. Ось. Тут у нас друга гортензія Фрайзмельба, яка не квітувала е, жодного разу у нас, хоча саджанець вже дорослий, і ми дуже сподіваємось на цей рік. І, до речі, саме біля неї гепатика вижила, яку ми також розсаджували тут. Подивіться, який кущик рясний, гарний. Непогано, я думаю, що буде все добре з нею. Далі у нас тут зростає Ваніла Фрайс, найпотужніша з наших. Ви вже бачите, які у неї товстезні стовбури. Пообрізали, думаю, що буде пишний кущ. Поставимо їй нову опору величеньку і очікуємо гарних китиць. Ей, ей! От дивіться, що робиться, мала грайлива. Ось, тут у нас також десь була посаджена гепатика, але, як ви бачите, нічого не вилізло, значить, скоріш за всього, вона не вижила. Я думаю, це пов'язано із погодою, яка була у нас останні дні лютого. І Кіліманджаро, Magical Kilimanjaro, також потужний саджанець, дуже симпатичний. Обрізали на дві бруньки, вирішили, що Залишимо на всякий випадок по дві. Не знаю, обрізку роблять всі по-різному. Ми експериментували і нам подобається так, як ми обрізаємо. Поки що нас влаштовує це. А остання, знову ж таки, малютка, яка ще не давала квітування і не знаю, чи в цьому році видасть. Будемо на це сподіватися. Думаю, що ми порозсаджуємо тут, як і хотіли, гепатику, для того, щоб вона саме навесні давала такий гарний колір, бачите, яскравий. Плюс гейхери повинні тут красуватися, але в цей сезон вони, звичайно, підвели нас. Але нічого, все буде. Ось так мама копає тим часом нашу магнолію. Ми залишали широке пристовбурове коло без агротканини, це плюс, але все одно трішки насмітимо, ніяк від цього нікуди не дітися. Крім магнолії та гейхер і гортензій, у нас ще тут зростають рододендрони наші. Три штучки ми саджали спочатку два, потім в минулому році докупили ще один, посадили ось тут його, він з бутонами єдиний. Також дуже хотілося б побачити квіти. Поки що листочки виглядають не супер класно, трошки ще поскручені, але сподіваємося, що прийде трішки ще тепла і він більше розправиться. Нам постійно пишуть, що рододендрони потрібно саджати в напівтінь або в повну тінь, але не на сонці. Ми це розуміємо, саме тому ми їх саджали на цій ділянці. У нас тут взагалі-то напівтіньова ділянка, але дійсно деяким рослинам потрапляє більше сонця, а саме, наприклад, в ось цю частину потрапляє більше сонця, тому що сонце сходить за парканом. Відразу вранці ось та частина, де гортензії, тіньова, потім вдень сонце тут світить, як зараз ви можете побачити. І далі воно переміщається за будинок і ховається. Через це з'являється тінь ось тут. Вже, бачите, рододендрон у тіні. І далі вона рухається, рухається, закриває цей, а потім вже той рододендрон. Не знаю, наскільки ми правильно їх тут розмістили. Нам здавалося, що все ж таки без сонця зовсім вони також не будуть рости. Але, можливо, їм забагато сонячних годин на цій ділянці, і через це вони себе почувають не дуже і не квітнуть. Ну, це я говорю саме про цю рослинку, тому що маленький наш рододендрон, він в минулому році квіт. Зараз він не дуже виглядає через осінню пересадку. Ми цього очікували, це нічого страшного. Але ми додали Добрив під всі наші абсолютно рододендрони в минулому році. І сподіваємося, що в цьому році вони будуть краще себе почувати. Будемо дивитися, поки ми не готові їх кудись переміщати, поки ми сподіваємося, що вони пристосуються. І саме для більшого затінку ми тут висаджували нашу магнолію, для того, щоб дерево виросло і давало більше затінку такого ажурного нашим рододендронам. Але не так сталося, як гадалося. Квітування ми хочемо побачити більше, ніж отримати затінок. Саме тому переміщаємо цю рослину, ризикуючи її здоров'ям, розуміючи, що вона, можливо, і не виживе, але переміщаємо її на дачу, тому що дуже хочеться мати тут гарну квітуючу рослинку. Ось, друзі, не завжди виходить так, як хочеться. Земля у нас хоч і дуже гарно промочилася, але така пухкенька, рихленька і вся обсипалася, поки ми викопували. Тому корінці оголені, на жаль. Будемо зараз замочувати їх у відрі з радіфармом, у водичці з радіфармом. Рослинка буде стояти там до висадки і сподіваємося, це допоможе їй вкорінитися на новому місці. Корінці живі, непогані, на наш погляд. Будемо сподіватися, що погода посприяє і дозволить все ж таки вижити нашій магнолії. Ось принесли нашу красуню магнолію новинку. Нагадаю, це сорт Пегас. Магнолія з білими величезними квітами і дуже приємним ароматом. Дивіться, яка вона красунька. Купувала з одною квіткою, так вона і залишилась поки що одна. Скоріше за всього, усі інші бруньки листові. Будемо саджати. Зробили яму ось таку, більшу, ніж сама рослина, звичайно. Будемо в цей раз замінювати ґрунт, тому що минулого разу ми саджали в нашу садову землю, просто додаючи добрива кислі. А зараз хочемо замінити на суміш верхового торфу, у якого кислотність від трьох з половиною до чотирьох з половиною, з нашою садовою землею, оскільки магнолія любить слабокислий ґрунт, як виявилося. У нас не було тоді досвіду, і ми думали, що підійде і звичайна садова земля. Можливо, це одна із причин, чому у нас не квітувала, ну не закладала бруньки магнолія, але не впевнені в цьому. Якщо на дачі будемо саджати також нашу стару магнолію в більш кислий ґрунт і подивимося на результати.
А додали також ми зараз у суміш нашу земляну, ось ту, два вида добрив. Одне з них буде підкислювати трішки, це добриво для лохини, ось таке. Воно не тільки для лохини, воно підходить для інших рослин, азалії, рододендронів, в тому числі і магнолії. І ось такий універсальний осмокот. Два в одному маємо. Тож будемо додавати його в ямку і, точніше, в ґрунт вже мама його вмішала. Тобто буде повністю наша рослинка посаджена у, так, у такій землі. Ось така коренева система у магнолії. Досить потужна, я вам скажу. Деревце, звичайно, не дешеве, але і коренева гарна, тому, думаю, все буде гаразд. Трішечки розпрямимо зараз корінці їй.
Але так як не люблять пересадку, то не будемо дуже їх.
Да, не сильно, але трошки знизу, щоб вона все ж таки пішла у ґрунт. Ось. І зараз її порівняємо. Ми дуже хочемо, щоб вона поскоріше тут виросла висока, тому будемо її так рівняти і пускати у висоту. Вона не набагато нижча, ніж та магнолія, яку ми викопали, але трішки все ж молодіша, на мій погляд. Закопуємо. Ну що ж, з цією ділянкою ми на сьогодні закінчили. Висадили нашу новеньку магнолію. Звичайно, вона ще малютка і виглядає зовсім так слабенько, але я вірю в те, що з роками вона гарно приживеться, вкоріниться і буде нас радувати квітуванням навесні. Ми також пообрізали тут усе, трішки поприбирали гейхери, іриси, також травичку я пообрізала імперату. Подивіться, які вже гарненькі брунючки на наших е, седумах. Ось очітки, ми різні очітки тут насаджували. Всюди, де є палички, посаджені різні види очітків. Ось тут небагато бруньок, але є. Це високорослі. Ось тут дуже пишний кущик симпатичного очітку. Подивіться, які цікаві листочки різьблені у нього. Тут ґрунтопокривний червоний зростає такий низький. І лише два очітка у нас випало. Це ще восени трапилося, невідомо по якій причині. Ось тут ми розсаджували два таких невисоких темних очітка, і вони восени дуже швидко висохли.
Але на одному ми побачили невеличкий зовсім пагінець. На другому поки нічого немає. Невідомо, чи вилізе щось, але поки нічого не робимо, хай собі будуть. Ось тут у нас ще є робота по гейхерах. Зараз не маємо часу пообрізати їх усі. Потім мама спокійно собі релакс вийде, пообрізає, вона любить це діло. Підсипали кори, у нас залишилося в мішку, то підсипали ще сюди. Давно хотіла задекорувати ось цю ділянку також попід доріжкою, щоб гармонійно виглядало. Свіжої кори під магнолію наклали. І зараз переходимо на наступну діляночку. Зараз вам покажу, що там ми будемо робити. Але спочатку хочу вашу увагу звернути на крокуси, на поляни крокусів, які позаквітали на цій ділянці. Хоч вона і не зовсім сонячна, але через те, що ми в минулому році нашу сосну, ось цю гірську, повністю обрізали, крокусам відкрилося багато світла, тепла, і вони дуже рясно тут розрослися. Тут буквально декілька квіточок кожного року квітувало, а зараз, як ви бачите, ось такі цілі полянки позаквітали. Дуже приємно, мені подобається, я задоволена, виглядає дійсно весняно і дуже радує, піднімає настрій. Ось особливо після такої зими, коли багато рослин, ну, не те, що пропали, але почуваються досить погано. Але працювати ми будемо не на цій ділянці, а працювати сьогодні ми будемо ось тут, на нашій клумбі з гейхерами. І плануємо прибрати, звичайно, тут усі гейхери пообрізати, тому що вони мають жахливий вигляд, але більшість з них вже пускають новенькі листочки, молоденькі. Ось. І потрібно їм звільнити місце цим листочкам. Але ми хочемо ще здійснити тут нову посадку. Зараз принесемо рослинку і я вам покажу. Ну, а саджати тут ми зібралися одну з наших екзотичних хвойних новинок. Це криптомерія Little Champion. Криптомерія, яка має карликову е, кулевидну форму. Саме тому нам здається, що тут вона буде виглядати чудово, адже у нас тут є хвойні рослинки, такі як туйовичок, наша подушковидна сос-, ялинка Соня. І якраз ось ця третя рослина, яка буде зростати тут кулевидної форми, на нашу думку, дуже класно доповнить гармонію саме взимку, коли немає тут листяних рослин буде ще одна вічнозелена прикраса для цієї ділянки. Ну і ще однією причиною є те, що ми не хочемо прям всі рослини ці вивозити на дачу, адже там ми буваємо не щодня. І хочеться, щоб все ж таки щось тут зростало. Подивимось, де буде краще рослинам, чи там, чи тут. Ось таким екзотичним, які полюбляють тепло більше, ніж прохолоду. І для посадки цієї криптомерії нам потрібно викопати всього лиш одну гейхерку, ось цю, яка у нас, як і всі інші, ну, зовсім погано виглядає. Це, точніше, не гейхера, а гейхерела Smoke Gun. Ми її перемістимо от сюди, на місце гейхери, яка пропала ще восени, загинула. Тут зростала Fire Alarm. І ми тільки що дістали корінець і зрозуміли, що він був у торф'яній таблетці, тобто його не дістали з стаканчика торф'яного, і через це, скоріше за всього, вона тут і загинула, на жаль. Тому місце саме по собі досить хороше, посадимо туди гейхерелу Smoke Gun і будемо сподіватися, що вона виживе. Звичайно, ми не рекомендуємо в такий час, коли ще зовсім вони не відновилися, гейхери пересаджувати, але ми це робимо на свій страх і ризик, адже у нас є повтор цієї гейхерели. Гейхерелу мама вже перемістила на нове містечко. Корінець вам не показувала, тому що вона гарно з комом викопалася, і ми її просто перевалили сюди, пообрізали. Думаю, що виросте, тому що корінь, знову ж таки, був потужний досить. І ось так наша криптомерія виглядатиме. Приміряли її, подивилися, покрутили. Нам дуже подобається, вона гармоніює гарно з туєвичком. В них дещо схожий такий і колір, і структура пагонів подібна. Тому ми дуже задоволені зовнішнім виглядом. Будемо зараз саджати і прибирати далі наші гейхери, обрізати, наводити тут красу. Ну ось у нас робота просувається, вже майже закінчили з гейхерами на цій ділянці. Позалишали де-не-де листочки, де вони є, а багато кущиків голенькі стоять лише з такими маленькими зовсім пагінцями. Висадили нашу криптомерію, підрівняли її трохи стовбур, тому що вона хилилась на одну сторону, і ми вирішили вирівняти її, щоб вона вже звикала більш е, зростати е, симетрично. Ось, мені дуже подобається така куляста форма тут, і незвичні пагони її дуже подобаються. Сподіваюсь, що їй і місце підійде, і догляд наш також її влаштує, тому що, звичайно, танцювати навколо неї з бубном ніхто не буде. Але дуже хотілося б все ж таки зберегти у себе таку рослинку гарну.
Будемо е, сподіватися, що вкоріниться, тому що якраз погода добра і часу достатньо. Е, рослинка зовсім не молода, п'ятилітровий горщик був. Думаю, що підійде їй все тут. Ми додавали трошки кислого ґрунту, знаємо, що криптомерії його полюбляють також. Давали добрива. Сподіваємось на краще. Зараз будемо закінчувати роботу тут, вже вечоріє у нас. Але хотіла вам ще показати ось цю красу, наші іродидіктіуми, які розквітли. Подивіться, які красунчики. Це, до речі, одна з наших підписниць у минулому році нам передала такий подарунок. Були жовтенькі і фіолетові, ну, мали би бути. Але поки що у нас відкрилися лише фіолетові, проте нам дуже-дуже вони подобаються. Дійсно, у такий період, коли ще зовсім все не зелене, вони радують очі і душу нам. Ось, в іншому тут усе більш-менш нормально прокидається. Буду вам надалі намагатися почастіше викладати відео, тому що є що показувати, є багато роботи, рослинки прокидаються, будемо знімати. А наразі прощаюся. Дякую усім за увагу. Не забувайте про підписки та ставити вподобайки. Звичайно, пишіть коментарі. Знаю, що багато хто хоче нам сказати щось. Пишіть, не, е, не стісняйтесь. Ми все прочитаємо, на все відповімо. Усім бажаю гарного вечора та до нових зустрічей!